Вітаю вас, дорогі дівчатка! Сьогодні не на фоні яскравої ялинки, якої вперше, мабуть, в мене немає на Новий рік, а на фоні от такого альтернативного джерела тепла тут, в Україні, я хочу привітати кожного з вас з Новим роком. Звичайно, побажати кожній з нас миру, свободи для нашої країни. Але я хочу побажати вам іще дещо. Я хочу, щоб навіть в цій надскладній ситуації кожна, кожна з вас знайшла можливості для себе. Саме можливості, тому що їх зараз так само безліч. І щоб в цей надскладний час ви знайшли в собі сили, щоб інвестувати цей час, який у багатьох звільнився, у те, щоб іти до своєї мрії, іти рухатись до своєї мрії, інвестувати цей час в те, що приведе вас до ваших бажань і до ваших мрій. І я хочу вам в цьому дещо допомогти. Ви знаєте, дуже багато людей, які вивчають будь-яку іноземну мову, вони дуже швидко просто втрачають до цього інтерес, перестають вивчати. І причина в цьому є лише одна єдина, тому що ніколи не було справжньої мотивації, навіщо я це роблю. І для багатьох з вас я знаю, що мотивація у вивченні іспанської мови, вона сьогодні така. Мені треба тут бути, мені треба тут жити, мені треба тут знайти роботу, а я тут, бо я вимушена, бо я не можу зараз повернутися до себе додому. Відповідно, уся ця, здавалось би, мотивація, вона пов'язана з негативом, тому що так чи інакше вона веде вас до війни, повертає ваші думки до війни. Я хочу, щоб це змінилося. І тому кожній з вас сьогодні хочу подарувати маленький подаруночок. Допомогти вам знайти справжню мотивацію у вивченні іспанської мови, яка буде вести вас до ваших мрій, а не до негативних думок. І для цього я пропоную вам зараз спуститися в коментарі і написати мені коротенько про себе. Хто ви, яка ваша спеціальність, звідки ви, де ви зараз. Якщо у вас є якісь мрії, якими ви готові поділитися, так само пишіть їх. А я допоможу вам знайти у відповіді на коментар ваш, як саме іспанська мова може наблизити вас, що вона саме може дати, як саме вона може наблизити вас до мрії. І так само, дівчатка, якщо ви бачите інші коментарі і бачите, як можна підказати тій чи іншій дівчині, як їй наблизитись до мрії, ви так само залишайте ваші коментарі і зробіть оцей маленький подаруночок для кожної з нас. Вже дуже скоро ми продовжимо наші уроки. Хто ще не переглянув перші 12 уроків, хто лише приєднався до нас, у вас є час, тому що у вас є різдвяні новорічні свята. А вже дуже скоро я повернуся до вас, і ми продовжимо вивчення мови, в яке я вкладаю не просто свій час, а я вкладаю, інвестую ще й свою душу. І я певна, що кожна з вас, вона досягне результатів і обов'язково наблизиться до своєї мрії. До зустрічі!